Привіт, друзі! Мене звати Ірина Байдалюк, я дитячий нейропсихолог в медичному центрі «MED OK». Нейропсихологія відносно молода наука, але дуже перспективна і наразі необхідна. Отже, чим я займаюсь, розкажу вам, відповідаючи на часті запитання пацієнтів. Яка сфера діяльності нейропсихолога? Нейропсихолог знає етапи формування вищих психічних функцій, нормативи розвитку згідно віку дитини і, проводячи діагностичні заняття, може зрозуміти, наскільки сформовані всі вищі психічні функції дитини і, відповідно, формувати індивідуальні заняття, коригуючи і покращуючи роботу вищих психічних функцій. Відповідно, називається це нейрокорекційні заняття. Нейропсихолог може оцінити загальний рівень розвитку дитини. Такі навички, як уміння вирішувати проблеми, концентрація уваги, мовлення, мислення, моторний розвиток. І це все дуже добре було б знати хоча б за рік до школи. Коли варто звертатись на консультацію до нейропсихолога? Перш за все, якщо мама відчуває тривогу щодо розвитку своєї дитини, думаючи, що щось може бути не так, дійсно варто прийти і або заспокоїти свою тривожність, або отримати консультацію, до яких лікарів краще звернутись, чи взагалі що найкраще наразі для дитини. Коли є затримка мовленнєвого розвитку, коли є труднощі у запам'ятовуванні чи відтворенні нових рухів, коли проблема з концентрацією уваги, надмірна рухова активність, імпульсивна поведінка, також інші якісь, можливо, поведінкові труднощі. З якого віку можна звертатись до нейропсихолога? Це може бути як і ранній вік, дітки від двох з половиною років, це може бути як і дошкільники, молодші, старші, і навіть вже середня школа, тобто дітки до, від семи до одинадцяти років. Як проходить перша консультація і як підготувати дитину до зустрічі з нейропсихологом? Як правило, перша діагностична зустріч триває до півтори години. Це шістдесят хвилин безпосереднього спілкування з дитиною і до тридцяти хвилин зворотнього зв'язку батькам. За декілька днів можна забрати письмовий висновок з усіма рекомендаціями раніше оговореними.
Як підготувати дитину до зустрічі з нейропсихологом, залежить від віку дитини. Якщо це дитина раннього віку, то ми таки говоримо, ми йдемо до тьоті погратись новими цікавими іграшками. Якщо це дитина більш старшого віку, ми йдемо до психолога, щоб вона порекомендувала нам класні ігри і книги, щоб наш з тобою час був ще веселішим. Якщо це доросла дитина, і доросла мається на увазі там, старше семи років, і є якась певна проблематика, то можна говорити від себе, я повідомленнями, без нарікань, ну, типу, ось у нас є така проблема, і е, я б хотіла знати, як правильно з тобою спілкуватися, тому ми йдемо до психолога, і потрібно також, щоб ти поспілкувався чи поспілкувалась із психологом, для того, щоб в нашій сім'ї було все добре, або якщо це труднощі у навчанні, там, щоб допомогти тобі, щоб тобі було легше навчатись у школі. Ось таким чином. А за яких станів роботи нейропсихолога може бути недостатньо? Звичайно, що це також частотні ситуації, тому що в залежності від проблематики дитини майже завжди потрібна додаткова консультація інших фахівців. Наприклад, якщо це проблема заїкання, то обов'язково має оглянути лікар-невролог. Якщо це якісь моторні тіки, також обов'язково я маю побачити висновок лікаря-невролога, тому що це першочергово, щоб виключити саме якісь фізіологічні аспекти проблеми. Якщо, наприклад, це труднощі у навчанні, то дуже часто я прошу батьків звернутися на консультацію до офтальмолога, тому що проблеми із зором не завжди можуть бути очевидними. Також, якщо це стосується розладу дефіциту уваги, гіперактивності, чи аутичного спектру, чи інших розладів нейророз-, нейророзвитку дитини, то майже завжди я прошу звернутися на консультацію до лікаря-психіатра. Ще один з фахівців, які майже завжди я прошу проконсультуватись, це дитячий реабілітолог чи ерготерапевт. Тому що моторний розвиток дитини, він завжди йде на першому місці, це наш фундамент. Також, якщо це тривожні розлади у дитини, то тут працює найкраще дитячий психотерапевт, і якщо дитині потрібна першочергово саме психотерапевтична робота, то, на жаль, нейропсихолог ну, не працює в такому напрямку і потрібна додаткова робота інших фахівців. Тому і перевага медичного центру «MED OK» саме в тому, що у нас є ці всі названі фахівці, де можна прийти і проконсультуватись у лікарів.
На питання, які книги та ігри можна порекомендувати для загального розвитку дитини, на жаль, не відповім, тому що відповідати на це питання можна дуже довго. Все залежить від віку дитини і особливостей її розвитку. Тому і запрошую вас на консультацію, на діагностику, де детально вам підберу ігри, книги необхідні, розкажу, поділюся вправами. А якщо, наприклад, бувають такі ситуації, коли люди живуть в районі або виїхали за кордон і немає можливості проконсультуватись, хоча, в принципі, можна і онлайн зустрітись, хоча б з батьками обговорити якусь проблематику, можна придбати книгу Кіпхарда від нуля до чотирьох з половиною років, там іде повністю таблиці сенсомоторного гармонійного розвитку дитини. Отож, очікую вас у себе на прийомі в медичному центрі «MED OK», Соборна вісімнадцять. У нас тут дуже гарно і затишно, приходьте.